Давай, вставай!
От іди туди.
Ось о, шустрий, беха горить. <laughs>
Мене звати Олександр, позивний мій Шустрий. Займаюся, зараз почав займатися розвідкою. Взагалі служив в тринадцятому году, прийшов служити на службу, а потім в вісімнадцятому уволився, був в АТО, їздив так само, типу, год був. Але прийшов, їхав з АТО і уволився. А потім оце почалася війна в двадцять другому, почалося вже повномасштабне, то і я вже тоді прийшов. На Донецькому напрямку я був, там проходив там постійно, типа, движення, движення, там почалися штурми, штурми. І цього якось так. А потім вже це приїхав на Харківський напрямок. От на Донецькому напрямку був десь, як що перехватом були, знали, що буде штурм. Я там із своїм помощником виходили, коротше, перед піхоти ставали і вже ждали, заховалися. У мене був така труба, що Карл Густав називається, і ми виходили і це ждали. Ми сиділи, ждали, поки техніка. Бачимо техніку, і ми уничтожали її. БТРи подорвалися на мінах, а потім приїхали два танка і Б М П. То ми ті два танки, коротше, розібрали вдвоєм, і потім Беха, коротше, заїхала вже до нас на підвал. Коротше, вона вже палала так, я підбив її, вона, коротше, вони почалася висадка десанта. Я був за хатою, коротше, вони що це ж почали висаджуватися, вже бачили мене, коротше, почали е, лупити по мені, типу, по хаті, а я за угла. І то, що повилазили, коротше, ну там вийшло так, що вони, коротше, там і осталися. Коло той Б Т, Бехи, коротше, Б М П. Вони і осталися, коротше, потім, типа, був, коротше, вже БК не було, був на откат, потім знову вертався до свого підвала, бо хлопці там ще осталися, бо вони не вибігли тоді. І ще тоді навіть взяли плен одного, остався. Ховався, коротше, в хаті, злякався десь чи що він, то ми ще його взяли в плен.
Забрався.
Вставай, вставай, вас чекають.
Плюс, плюс, дякую. Давай, сюди йди.
Поламайте ноги, виплюйте очі. Плюс, плюс, старики, блядь, я йому відріжу ухо.
Налево, блядь. Ноги на.
Все ваше.
Ом.
Да, да, що спілкувався ми. Ми що з ним спілкуватися, якщо він був повністю під, як правильно сказати, під наркотою. Коротше. Бо ми його ще знайшли, коротше, теж його як шмонали, коротше, взяли, його знайшли, коротше, і він взагалі не говорив, він щось плям, ну, взагалі общатися не хотів. Але ми як його обшмонали, коротше, ну, вже як одійшли, коротше, вже відходили, то його обшмонали, то, коротше, наркоту знайшли, коротше, і всякі там медалі, там, я кажу, з собою возив. Це таке.
А так воно общатися не хотів. Потім ми вже передали його, коротше, своїм, бо ми далі стояли, там далі йшли штурми. От таке. Головне, блін, не розгубитися, командувати, типа, командувати, і все, хлопці будуть бачити, що ти, що, типа, командуєш, що працюєш, бігаєш, все, блін, ведеш бій, коротше, типа, і хлопці сразу теж підключаються. Та, звісно, можна їх там і керчиш, звісно, <laughs> де їх буває, ну, то це, але все так проходить нормально. Коли ти даєш бій хороший, типу, їм отпор, то вони це, як його, вони сразу теж притихають, с- сразу вже не лізуть так, як надо, як хотіли б. А так, якщо ти не даєш, то вони себе в окопи, головне їх в окоп ти пустить, щоб не застрибнули, бо в окопі вже важче буде з ними їх вибити з окопа свого, типа. А так цього давали бій, коротше, не підпускали їх до себе. Штурм починається в п'ять утра, вони починають рух, коротше, і це, блін, до, до десяти, коротше, їх, ми їх розбиваємо. Вони від цього откатуються, тікають, коротше. Потім, коротше, через пару часу могли знов, коротше, начати рух, коротше, знов приїхати їхати. Але так бувало, то кожен, кожне утро, це в них, кожне утро. Кожне утро стандартно, вже їдуть, коротше. Це їхня е, артилерія починає працювати, коротше, вже знаємо, що їдуть. Ну, наша артилерія теж їх розбивала хорошо. Виліз і побачив, що ось їде в метрах сто п'ятдесят, десь двісті метрів від мене е, техніка, танки, і вони обшиті здорові. Тоді я, коротше, я так трубу навів, коротше, і закляк, а потім, коротше, через пару секунд робив постріл, і вже почалося, коротше, вже це як його работать. Але тоді, як свою бачиш, їде, то знаєш, такі, це, це, а як це побачив тоді перший раз так, що побачив техніку, це їхню, типу, такий штурм, типу, техніки, все. Оце тоді мені саме більше запам'яталося. На, на день народження моє, коротше, теж приїхали. Приїхали, блін, прямо коло мене приїжджали, блін, і тоді їх теж розбили ми. Розбили, а потім через пару часов, коротше, прилетіли дрони з кидами, коротше, нас засипало. Але потім я теж побачив, засипало, що робить, типа, і ще їдеш куди. То тоді розрив дирку зробив таку малесеньку, розділився, без броні вилізли, по одному повитягували і все, погнали займати далі в нормальну цю позицію якусь собі, типа, бо ми знали, що вже ще один накат іде, і цього, що треба приймати цей ж бой. Що взяв, коротше, да, вирішив тягнути, коротше, бо сказали, Івак зараз буде, буде, приїде. Ну і тоді взяв, бо його нога була прострелена, побита, і руку, плечі прострелена. Я за одну руку взяв через плечо себе і потягнув. Довго я тягнув тоді, може, два, два чи до трьох часов, коротше, тягнув, бо там невдобно, скользко, мокро.
Дотягнув його до івака, потім почали дронами на того бить, бить. Воно круть, круть, і так десь так метра двох бах, скидає один заряд. Ну, бахнуло, автомат так висів, то воно відлетів, бо автомат прийняв більше. То він відлетів, з рук вирвався. Потім, що, потім я, я не почувствував, я не болі взагалі не чувствував. Стою далі, типу ж. Автомат улетів, улетів, потім розвертаюся йти, блін, щось переходить на другу сторону, ступаю, бах, упав. Знов стою йти, коротше, бах, знов упав. Потім вже почувствував боль. Е, тоді що, да, більшість з ногою це потрапив, але що довго, що багато крові витекло, то ще плюс до цього, типу, почки відказали. Начали мені ці діалізи, коротше, по, там, по часов десять, я пам'ятаю. Запускали, запускали, коротше, а потім як тільки запустили, типу, почки, типу, хоч трошки, то вже тоді мене одразу транспортували на це, як його, на Київ. І то я в Києві вже мене там продовжали. Ну, сразу хотіли відрізати, коротше, але потім, коротше, там другі лікарі, коротше, вирішили попробувати там свою якусь цю, повирізали трохи от ткані ці мишці, повирізали, коротше, каже, ну, типа, якщо все вийде добре, почне, типа, це хоч трохи, типа, тепла, типа, щоб бути, то каже, це яке, то, ну, то ставимо, типа, а якщо ні, то вже ж прийдеться так і так, щоб нічого, зараження, нічого не пішло. Ну, цього, ні, реабілітація взагалі там займався кожен день, типа. Утром бувало з утра там встав туди-сюди, ну, пішов в спортзал, там реабілітолог повів, потім вже це як його. Е, потім після обіду теж так само ходив, коротше. Там ще реабілітація ще я лежачий був, то, ну, типа, я вставати не міг, типа, туди-сюди, то цього. Там мені ще тоді в лікарні ще приходили, типа, як я лежачий, розминали постійно. А потім вже як я сам трохи почав ходити, типа, на палках більш-менш, то вже то ходив цього у спортзал, це там реабілітологи мене, коротше, займалися. От таке. Та я, я довго не падав. <laughs> Я нормально, це, я постійно на позитиві, тип, не постійно, навіть у нас як бої пройдуть, коротше, ну, хлопці поперелякувалися, то я навіть це як буває, не приколи розказую, сміємося, подимаю. То якось привик вже зі своїми всіма, блін, хлопцями, якось командування моє, типу, і це як його, не хотілося там переводитися, там знов друге командування, і це все. Якось своїми з начала, як почав з ними, так і хочу й до кінця, типу, бути, до закінчення війни вже, а не по, по бригадах оце. Ну, та й не хотілося, що в тилу робити там це. Ми прийшли, типу, у нас вже другі задачі поставили, вже стали. Вже зараз стали задачі пройти, розвідати, коротше, це, це таке, десь кудись засісти, засаду зробити таке.
Ну, розвідник, що він? Він е, займається, коротше, що, як розвідник? Розвідкою. Проводить розвідку. Надо, коротше, зайти кудись там, десь подивитися, коротше, роз, прошастати, типа, пройтися, коротше, е, позаглядати, типа, там десь, типу, тихаря. Може, вийде, коротше, даже зайти так тихенько і взяти полон когось, типа. Ну, вообще, типа, вообще команда поступає там, типа, в участки, типа, там, там, там надо пройтися, коротше, надо провірити, надо те провірити, коротше, надо щось там, типа, подивитися, типа, і все. Оце розвідник іде, блін, і це все робить, коротше. Куди не може там дрон, наприклад, не може залетіти, коротше, бо цього, бо може там глушать, може там це, може не долітає, на таке. І вже хлопці можуть сходити, там, провірити, типа. Хлопці, ця група в нас злагоджена, типа, вони вже один одного знають, вони вже знають, хто що должен робити, яку свою роботу, оце все. І цього. Ну, отак. Вже в нас групи, типа, готові, ну, вони вже, типа, постійно, вже один одного, вони в одній хаті живуть, вони з одним одним общаються, і в них все як його. І вони вже злагоджено все, вони вже знають, хто що, кожен знає свою роботу, типа, коли йдуть, типа, хто там старший, хто веде, хто цей, хто замикаючий. То і витривалість треба, і треба і здоров'я таке, типа, щоб пройти все. Ну, то. Я якщо думаю, якщо людина буде стремитися ходити розвідником, ну, якщо її здоров'я буде дозволяти, типу, все, то, звісно, будуть таких людей, то коза беруть, типу, і, і ця людина, типу, потім подальше воно навіть і стає, і, типу, як сказати, він, типа, главний, типа, стає, типа, ну, старший розвідник. Я раз виходив, це коли нас хлопці там е- розібрало, типа, дронами, коротше, і вони зв'язку, коротше, спочатку був, а потім пропав зв'язок. Ну, я приблизно, мені показали точку, де вони знаходилися, і мені треба було піти їх знайти, коротше. А там не село, а навіть П Г Т, таке вважається воно, типа, і мені сказали, коротше, треба якось піти знайти їх. І я тоді пішов цього і знайшов. Ну, шукав, звісно, сука, я тоді ходив, ну, десь сутки. Ну, чи суток не було навіть, може. Ну, там просто важко було йти, коротше, бо і погода якраз, і дронів багато було, і F P V, то ми так потрохи передвігалися, з хатки в хатку розбиту, пережидали, коротше, але пішли по маршруту і натрапив вночі. Та, вночі я на них натрапив, десь в час ночі, два, зайшов в хатку до, до цього, знайшов їх. І так подумав, я і вивів цього.
Зараз найскладніше це дрони. Оце що, типа, тебе дрон зарисував, все, блін, це вже, блін, і в укритті вони ж будуть сипати, бо вони бачать, що ти група якась, типа, йде.
Мгм.
Оце саме складніше. Зараз багато що ж порозкидувано по цьому, по лісу, типу, проти піхотних, всього. І це як його, це щоб, блін, не, не натрапить, коротше, бо потім і ти ж заходиш далеко, і саме, типа, не дай Бог, коротше, наступиш, да, треба ж потім вже все, задача про, типа, це, як його треба витягувати вже свого. Оце саме більше, що цього, що погано, коротше, зараз оцим, як там, ліпістки проти піхоти, вони ж розкидують де хочеш, їх потім в лісах, по дорогах.
Мгм.
Нема такого, що там привели тако його, типа, нам, типа, туди-сюди дали, вже ми його можемо, типа, кинути. У нас такого немає. Типа, ми, він должен полігон, должен своє оружие, типа, роз- ну, знати, типа, все, ну, цього Т Т Х, типа, все.
Мгм.
І, типа, тоді вже тільки його обучить, типа, і тоді вже з групою обучить, щоб він, блін, не просто так ішов, як дали в групу, і він там буде А, Б, типа, і все. А обучать, а потім тільки нема такого, що там, як кажуть, там некоторі там, мене тако привели, блін, кинули сразу, я пішов, коротше, і все, типа, і отак. Я нічого не знаю, я нічого це. Як... Якщо людина хоче, типа, ну, ну, стремиться, типа, то вона в- може, блін, за там неділю все, типа, якось там, знаєте, обучить за дві неділі, там, може, хоч як вона хоче, типа, от вона хоче піти вже там, піти в розвідку, типа, ну, то вона як стремиться, то вона швидко, типа, за... А якщо ти хто не хоче, типа, то починається, типа, там у мене там всякі болячки, пошло, поїхало, я не цього, ну, вже понятно, що вона не це, як його вже не поставиш у групу, не, якщо він не хоче, то ти його в групу вже, як куди ти його, що ти його обу- обучаєш, обучаєш, і, типа, в групі він теж, типа, буде як якесь звіно, типа, з- ну, постійно, але група, група ж должна бути злагоджена, типа, все готово, типа, в случае чого, не так, що може там щось бахнуло чи що, і все, а ти обернувся, його вже немає, він ззаді вже десь <laughs> пішов на откат. То треба спочатку перем- потім перемога закінчиться, потім я буду чим займатися, найду. Найду роботу, роботи, я думаю, хвататиме. Десь то, то строїмо. А може, я остануся служити, ну я ще не думав, це <laughs> побачимо. <laughs> Побачимо далі, як воно. Може, я остануся, може, це як його. Отаке. Ну, щось то буде. Головне, щоб швидше закінчилося, та вже, вже треба вже роз'їхатися, вже по домам.